Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ESET подбає про захист ваших пристроїв.
Путін сьогодні виступить з доленосною великою ні промовою про міжнародні відносини. <laughs> Він так любить про них говорити, особливо в усьому звинувачувати великий злочинний Захід. Висловиться він, як повідомляють його кремлівські інформаційні помийки, про справедливу багатополярність. Бачите? І е, поговорить, і порадить російський диктатор, який розпочинає війни проти цивілізованих країн, нічим не спровоковані, як забезпечити безпеку і розвиток для всіх. Бачите, виступ цей президента Російської терористичної федерації очікується на, як вони говорять, впливовому е, теж ні, Валдайському клубі після чотирнадцятої нуль нуль. Ну, ми будемо стежити за тими заявами. Напевно, що Путін почне просувати ось ці свої наративи про те, що Росія окрема цивілізація, а до чого тоді багатополярність? Бо саме із такою риторикою, такою ідеологією, як повідомляв днями видання «Комерсанти» з посиланням на свої джерела в адміністрації президента Російської Федерації, Путін хоче йти на вибори Путіна у дві тисячі двадцять четвертому році з акцентом на тому, що Росія – це окрема цивілізація. Це він так, напевно, називає міжнародну ізоляцію Росії, просто іншими своїми словами, аби для свого виборця це лунало не так жахливо і продемонструвати, що Росія ще не ізгой, але такою вона і є. Ну от окрема цивілізація, сім'я сімей, для якої важливі традиційні цінності. Та? А ще напередодні російський диктатор Володимир Путін, йому примарилося, він каже, що у Російської Федерації дуже багато друзів у Європі. Вони є, вони цінують і підтримують російські цінності, просто вони тихо говорять, ми їх, певно, не чуємо. Давайте послухаємо разом, що каже Путін про своїх друзів, і повернемось.
Организатор и вдохновитель всего этого мероприятия, только что выступая, сказал, что вряд ли где-то в европейских странах на первое место среди ценностей вышла бы семья. Вы знаете, во-первых, я хочу взять под защиту вот, наших, наших друзей. А у нас много друзей в Европе, потому что, да, люди, которые считают, что традиционные ценности, в том числе семейные, умерли, они ведут себя очень агрессивно, особенно в Северной Америке, в Европе. Но людей, которые разделяют наши взгляды, достаточно много в европейских странах. Я бы сказал, очень много. Они просто ведут себя потише и не выпячивают свою позицию.
Дивина, звісно. А чому, якщо ці цінності а, такі релевантні сьогоденню, такі а, безмежно якісні, а, такі потрібні всьому світу, чому вони про них мовчать? Чому вони про них голосно не говорять? Чого ж, чого ж вони бояться? Що Коли ти підтримуєш країну терориста і державу ізгоя, може на тебе косо подивляться, і ти станеш в усьому світі нерукопожатним, як Путін. Цього, можливо, вони бояться. Чи просто десь мікрофони загубили, чи совість свою може. І кого має на увазі Путін в Європі, дивно, звісно, від нього це чути, тому що той же Орбан, якого Європейський Союз тринадцятьма розблокованими мільярдами, в принципі, теж уже якось від Путіна і відвадив, аби той не заважав надавати допомогу Україні, а Орбан а, взяв гроші та й думає, та на що мені той Путін? Головне, що в мене все гаразд. Може, про Словаччину він, звісно, говорить, але там теж нічого не зрозуміло, тому що ще лише а, маємо дочекатися, поки там сформується коаліція. Ну так, президентка Словаччини говорить, що а, для чого продовжувати Україні допомогу, але а, між тим розуміємо, що ось цих уявних друзів, як і всіх інших, напевно, в своєму світі, Путін собі намалював. Не з уявними, а справжніми друзями зустрінеться президент України Володимир Зеленський в тій самій Європі. Це відбудеться. Там будуть не про скрепи говорити, звісно, ні. Будуть говорити про підтримку Україні і про довготривалу допомогу нашій країні у боротьбі з російською агресією та війною, яку Путін розв'язав проти нас. Президент України Володимир Зеленський відвідає саміт Європейської політичної спільноти в Гранаді у четвер, п'ятого жовтня, де лідери країн запевнять його у подальшій довготривалій підтримці України. Принаймні про це пише видання Reuters. І неназвані чиновники сказали агентству, що участь Зеленського в цьому заході дасть йому можливість наполягати на отриманні більш термінової військової допомоги, зокрема систем протиповітряної оборони. Про присутність Зеленського, очевидно, логічно не оголошували раніше з міркувань безпеки, пише Reuters. Сам він підтвердив, що отримав запрошення від іспанського прем'єр-міністра Педро Санчеса, проте сказав, що навряд чи приїде особисто, оскільки необхідна його присутність в Україні. А бачите, зараз, ймовірно, що таки поїде і відвідає президент України Володимир Зеленський цей саміт. п'ятого жовтня, нагадаю, тобто сьогодні в Іспанії відбудеться третій саміт Європейської політичної спільноти. Його мають намір відвідати глави держав близько п'ятдесяти країн світу та інститутів Євросоюзу. Зокрема, очікується, що там будуть президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц і прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак.